Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я хочу вам показати, як в'язати ось такий візеруночок. Така сіточка, і на сіточці такі, як квіточки дрібненькі, як <laughs> ромашки, як маргаритки, щось таке, щось таке цікаве. Ну, дуже гарна сіточка з такими доріжками квітковими. Красиво, красиво. Я в'язала її з напівбавовни, п'ять ниточок і спицями трійочка. Ще вам покажу виворотню сторону. Ось така теж дуже акуратна, дуже гарна виворотня сторона. І тут є в рапорті шість петель. І я три петлі симетрії додавала в кінці, щоб в мене в кінці теж була сіточка. Бачите, і на початку сіточки, і в кінці сіточка. То я додавала три петлі симетрії. І в два ряди висоту в'язати нескладно, запам'ятовується досить швидко той візерунок. І зараз ми з вами пров'яжемо, подивимося, як він в'яжеться. Значить, першу пружкову петлю знімаємо. Тепер пров'язуємо за задню стінку лицевою першу петлю. Тепер перекидаємо її назад на ліву спицю, пров'язуємо з наступною петлею разом лицевою, робимо накид від себе, нитка за роботою і петлю наступну просто перезнімаємо. Тепер в нас йде доріжка квіткова. Доріжка квіткова. За першу петлю заводжу спицю, витягую петлю ось так, роблю накид, звичайно, і три петлі пров'язую разом лицевою. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Повторюємо другий рапорт. Лицева, повертаємо на ліву спицю, з наступною петлею пров'язуємо разом лицевою дві разом, накид від себе і нитка за роботою, і наступну петлю перезнімаємо. Знову у нас йде квіткова доріжка, ми заводимо спицю за першу петлю, витягуємо петельку, робимо накид до себе і три петелючки ось так разом пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали другий рапорт. Ще раз показую. Лицева, перекинули назад, пров'язали дві разом лицевою, накид від себе і наступну петлю нитка за роботою, бачите, перезняла. Знову заводжу спицю за першу петлю, витягнула петельку, зробила накид і пров'язала три петельки разом лицевою.
Ще раз показую: лицева, перекинути назад, дві разом лицевою, накид від себе і наступну петельку перезняти, нитка за роботою. Знову йде доріжка. Завела спицю за першу петлю, витягнула петельку, накид до себе і три петлі пров'язала разом лицевою. Лицева, повернути, дві разом лицевою, накид від себе, нитка за роботою, перезняти петельку. Завели спицю за першу петлю, накид до себе і три петельки разом лицевою. І в кінці петлі симетрії. Лицева, повернути назад на ліву спицю, дві разом лицевою, накид від себе, нитка за роботою, петлю перезняти і пружкова виворітня. Тепер починаємо в'язати виворітній рядочок візерунка. Знімаємо першу петлю і перші петлі симетрії ми далі пров'язуємо так само. Одна лицева, повернули назад на ліву спицю, дві разом лицевою, нитка, накид від себе, нитка за роботою, одну петлю перезняти. Ті петлі, бачите, ті три петлі, де сіточка, вони і в лицевому, і в виворотньому ряду пров'язуються однаково. А доріжка квіткова в виворотньому ряду просто три виворітні петлі. Знову лицева, повернули назад на ліву спицю, дві разом лицевою, накид від себе, одну петлю перезняли. Тепер три виворотні петлі. Один, два, три. Знову лицева, повернули назад на ліву спицю, дві разом лицевою, накид від себе, нитка за роботою, перезняли петлю. Три виворотні петлі. Два і три. Лицева, перезняли назад, пров'язали дві разом, накид від себе, нитка за роботою, перезняли петельку. Три петлі виворотні. Один, два, три. Лицева, повернули на ліву спицю, дві разом лицевою, накид від себе, перезняли петлю і три виворотні петлі. І в кін... лицева, перезняли дві разом, нитка зачепилася, дві разом, накид від себе, нитка за роботою, перезняли петельку, виворітня. Я надіюся, ви зрозуміли, і починаємо знову з першого ряду.
Надіюся, вам сподобався майстер-клас. І візерунок сподобався. Ну, візерунок дійсно дуже гарний, дуже він красивий і дуже красиво має такий вигляд гарний, такий багатий. Ну, шикарний візерунок. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Дякую вам за коментарі, дякую вам за підписки. В'яжіть на здоров'ячко. Хай у вашому житті сяє сонечко. І нині у нас вийшов веселий майстер-клас, в мене пташки за вікном співають. І до зустрічі, мої дорогенькі. Всім па-па!